Урок номер десять. Способи та види мелодичного розвитку, допоміжний та прохідний хроматизм, обернення головних тризвуків. Що таке мелодичний розвиток? Це процес, коли мелодія змінюється, повторюється або доповнюється, щоб зробити музику цікавою, різноманітною та виразною. Будь ласка, виконаємо зараз з тобою перше завдання. Потрібно з'єднати відповідності з стрілочками, обравши правильне твердження і визначивши вид мелодичного розвитку у фрагментах мелодій. Перед тобою є способи мелодичного розвитку: повторення, варіювання, секвенція і контраст. Є визначення і фрагменти мелодій. Ось, наприклад, повторення. Це один і той самий мотив чи фраза звучить два чи більше разів однаково. І вон, поєднуємо далі стрілочкою з фрагментом мелодії. Один той самий мотив повторюється. Що ж таке варіювання? Будь ласка, знайди певне твердження і знайди відповідний музичний фрагмент. Це дуже цікаве завдання. Бажаю тобі успіхів! А тепер пригадаємо з тобою, що ж таке допоміжний та прохідний хроматизм. Подивись уважно на правило. Допоміжний хроматичний звук знаходиться між ступенем та його повторенням. Він утворюється підвищенням або пониженням сусіднього ступеня. А прохідний хроматизм, на відміну від цього, знаходиться між ступенем та наступним акордовим звуком. Він утворюється підвищенням того ж самого ступеня або пониженням того ж самого ступеня. І зараз ми з тобою виконаємо завдання номер два. Подивись, будь ласка, на приклади. Тобі потрібно з'єднати стрілочками відповідності. Допоміжний хроматизм – це коли хроматичний звук знаходиться між ступенем та його повторенням. Ось він. Так, дивимося ступінь його повторення. Ось допоміжний хроматизм. Тут те саме. Дивимося на наступний приклад. Тут хроматичний звук знаходиться між ступенем та його наступним акордовим звуком. Ось це вже прохідний хроматизм. Далі низхідний, вот, прохідний, і далі ступінь і його повторення. Вот. І ми з тобою з'єднали всі відповідності. А зараз ми з тобою заспіваємо вправу українську народну пісню «І кивала, і моргала». Визначимо вид мелодичного розвитку та знайдемо хроматизми. Так, тональність ре мажор, два ключових знаки, фа дієз, до дієз.
Дві чверті. Фа, ля, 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 фа, ля, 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 сі, ля, соль, фа, мі, ре, мі, ре, фа, до, мі, мі, ре, мі, ре, фа, фа, мі, фа, сі, ля, соль, фа, мі, ре, мі, ре, ре. Подивись, будь ласка, уважно на текст. Ти бачиш, що тут є два речення. Перше речення і друге. І, будь ласка, визнач, який тут спосіб мелодичного розвитку. Знайди, будь ласка, секвенції, де вони знаходяться, обведи. Подумай над цим самостійно. А зараз ми з тобою знайдемо хроматизми. Подивись, будь ласка, уважно на п'ятий та шостий такт. Ти бачиш, що тут з'являються знаки. Мі, ре, дієз, мі. Вірно, це допоміжний хроматизм. Введи, будь ласка, його. І далі. Фа дієз, мі дієз, фа дієз. Це також допоміжний хроматизм. Зараз ми з тобою виконаємо наступне завдання. Потрібно побудувати у цій же тональності ре мажор акордову послідовність і заспівати її. Тут у тебе є підказки. Біля акорду написаний ступінь, від якого ступені будемо будувати. І так, співаємо ре мажор. Ре, фа, дієз, ля, ре, соль, сі, до, дієз, мі, ля, ре, фа, дієз, ля, ре, фа, дієз, ля, сі, ре, соль, ля, до, дієз, мі, ре, фа, дієз, ля. Будь дуже уважним, заспівай декілька разів. Таку саму акордову послідовність тобі потрібно буде заспівати в мі мажорі, побудувати і заспівати вдома. А тепер наступне завдання. Потрібно визначити та підписати тональності за даними акордами. Подивись, секстакорд, він від третього ступеня, значить, це буде тональність до дієз мінор. Цис моль. Далі наступний кварт, секстакорд. Перший ступінь буде от, це п'ятий ступінь. І це тональність Б дур, Сі бемоль мажор. Далі субдомінантовий тризвук від звуку Фа. Це четвертий ступінь. Значить, перший ступінь буде до.
І це буде тональність С моль, тому що тут маленький субдомінантовий тризвук, мінорний. Далі тонічний секстакорд. Він будується від третього ступеня, значить, перший ступінь буде ля. Ля мажор, А дур. І наступний акорд Сі, ре дієз, фа дієз, домінанта, п'ятий ступінь, значить, перший ступінь буде мі, мі мажор, Е дур. Домашнє завдання. Потрібно визначити музичну будову одного зі своїх творів з фаху і проаналізувати будову першого періоду. Будь ласка, візьми твір, який ти граєш, і проаналізуй. Друге завдання, так як ми вже на уроці про це казали, побудувати акордову послідовність в тональності мі мажор. Воно, це завдання ідентичне четвертому завданню. Будь дуже уважним. Бажаю тобі успіхів!